Що робити, якщо е, диски побив об бордюр? Е, Не поспішайте е, одразу купувати нові і списувати. Ось подивіться, тут е, не вистачає фрагменту, не вистачало фрагменту диску. Він був дуже пошкоджений. Е, Ми наварили його алюмінієм і е, про- проточили. Тому не викидуйте. Е, Не поспішайте купувати нові. Ми перевіримо діагностикою на геометрію, подивимось ступінь пошкодження, визначимо, яким чином його можна відремонтувати, оскільки е, бордюрку можна відремонтувати як локальною реставрацією, не наварюючи алюміній і не роблячи е, проточку, так і ремонтувати за допомогою аргонодугового зварювання, спеціального е, верстата Ч П У токарним модулем і е, відновлення повного лакофарбового покриття, як в даному випадку, перед тим знявши е, піскоструменевим обладнанням е, стару фарбу й ґрунт. Приїжджайте до спеціалістів, які вам проконсультують, підкажуть, порадять і зроблять якнайкраще, і будуть диски як новенькі. А- Або пишіть нам прямо зараз в Директ і щось там ще додатково. <laughs> Або телефонуйте за номером телефона, вказаним у підписі.